Галина сиділа біля вікна, обережно відгорнувши фіранку, ніби за нею можна було побачити відповідь на всі свої думки. На дворі тихо сипав сніг, у хаті пахло кутею і свіжим хлібом, а в серці було порожньо. Святий вечір. Той самий, який би мав бути родинним, теплим, з дитячим сміхом і молитвою перед вечерею. Але цього року він для Галини був самотнім. Дочка зателефонувала вдень. Швидко, ніби між іншим: «Мамо, вибач, але ми цього року їдемо до батьків чоловіка. Там уже все накрили, знаєш». Галина знала, що там багаті свати, повен стіл, подарунки, шумна родина, і знала, що її туди не кличуть. Вона тільки сказала: «Та нічого, доню, головне, щоб вам було добре. Щасливого Різдва». Послухала слухавку і довго сиділа мовчки. Все життя вона жила так, щоб дитині було краще. Сама ростила дочку в селі, без чоловіка, без підтримки. Працювала на заводі важко по змінах, а вечорами у вихідні сідала за машинку. Шила. Її руки були золоті, в селі це всі знали. Спочатку ходили сусіди, потім жінки з сусідніх сіл, а згодом навіть з міста клієнти приїжджали. Хтось костюм замовляв, хтось весільну сукню, хтось просто перешити старе пальто, щоб виглядало як нове. Галина ніколи не брала зайвого, казала: «Я знаю, як воно, коли нема». Але дочка завжди хотіла більшого, кращого одягу, кращого життя, не такого, як у селі. Галина старалася, як могла, іноді навіть на шкоду собі. На того святого вечора вона вже накрила стіл, скромно, але по-людськи, коли раптом хтось постукав у двері. Галина здригнулася, хто б це міг бути. Відчинила і спершу не впізнала. На порозі стояла вишукана панянка з ясними очима, у дорогому пальто, з пакунками в руках. «Добрий вечір, пані Галино», – усміхнулась вона. І тільки тоді Галина впізнала Ольгу, подругу своєї дочки. Колись її виховувала бабуся, бо батьків у дівчинки не було. І Галина тоді дуже допомагала і словом, і ділом. Навіть на випускний пошила їй сукню, гарну, світлу. Тоді навіть дочка образилась, чого в неї сукня краща, ніж у мене. А Галина мовчала, бо знала, що в Ольги життя і так не солодке і не найкраще. Після школи Ольга поїхала вчитися, потім за обміном поїхала в Чехію, там і залишилась. «Тітко, я приїхала продавати бабусину хату», – сказала вона, заходячи в кімнату. «Бабусі вже давно немає, знаєте, а я згадала вас і вирішила зайти. Не могла я обминути вашу хату. Ви мені скільки добра зробили». Вона привезла гостинці, сіла за стіл, роззирнулася і тихо запитала: «А що, ви сьогодні сама?» Галина кивнула. «Якщо хочете, знаєте, я теж сама. Можна я побуду з вами?» Так вони й провели той святий вечір разом. Запалили свічку, молилися, їли кутю, згадували минуле. Ольга розповідала про життя в Чехії, про дітей, про своє маленьке ательє. «Я шию», – усміхнулась вона, – «але завжди пам'ятаю, у кого вчилася». Коли Ольга вже збиралась йти, вона раптом сказала: «Знаєте що, тітко Галина, а поїдемо зі мною до Чехії. Вам там буде добре». Галина злякалася. «Та що ти, донечко, куди мені?» «А що вам втрачати?» – тихо відповіла Ольга. «Ви ж і так тут самі».
Через рік життя Галини змінилося. Вона жила в Ольги, допомагала з дітьми, була для них бабусею, а вдень шила в ательє. Її руки там оцінили. Замовлення йшли, з'явилися гроші, впевненість, спокій. І тоді подзвонила дочка. «Мам, нам треба допомогти, ти ж тепер маєш гроші». Галина мовчала, вона не знала, що сказати. А Ольга їй потім порадила: «Це ваша дочка, але подумайте і про себе. Ви їй все життя віддавали. Може, тепер час пожити для себе?» І в той вечір Галина вперше не вислала гроші. Вона запалила свічку, сіла біля вікна і відчула не сором, а полегшення. Бо зрозуміла, іноді, щоб знайти себе, треба навчитися відмовляти. І це теж наука.